Так, ну що, прилетіли до наступної вишечки. Разом з цими хлопчиками. О, вони відразу вже нас бояться. Тільки бачать, що ми тут. Так, ну погнали, погнали. Починаємо бігти на ці вишки. Ого. Ого, оце так промахнувся, да? Оце так хлопець промахнувся. Ну, добре. Ого. Оце я серйозний хлопець. Да? Да? Серйозно? Чик, чик, о. Спрацювало, спрацювало нарешті. Чудово, полетіли далі. Так. Ага, сюди. Не спрацювало. Добре. Гроші хтось нам тут залишив. Давайте затаримось. Непогано. Так, сюди. Сюди. Спрацювало. Ну, бачите, через раз вона працює тут. Ну, нічого страшного, цей пробіл. Кнопочка то нажимається, то не нажимається, то нажимається, то не нажимається. Так, маленькі лабіринтики. В принципі, нічого складного немає. Так, ну все. Ще плюс одна вишечка. І ще більше райончик, який ми можемо обдивитись, роздивитись і ознайомитись, що тут знаходиться. Так. Є такі справи. Угу. Якийсь будиночок у нас тут. Бункер часів Другої світової. Ага. І якесь село. Чи це просто? Чи не просто так? А от і наш аванпост. 17 з 18. Ще одну вишечку, і ми закінчуємо із цим. Тому продовжимо. Так, полетіли на цей аванпост. Полетіли. Я не розумію, чому відразу пробіл не працює. Це мене трішки бентежить. Ой, і, до речі, Джейсон в землю просто летить. Чомусь. Я не розумію, чому. Так, потрібно чим повище залізти, щоб сфотографувати всіх. Ну, ознайомитись. Джейсон це робить просто навіть без фотоапарата. Без фотоапарата. Так. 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 Оу. Дядько не хоче фотографуватись. З вогнеметом, добре. Ну, можливо, він стісняється. А там ще один у нас. І через це можна залізти, виключити сигналізацію. Так ми і зробимо. О, привіт, привіт! Тихо, Джейсон. Трошки каліка в нас, не може нормально пригати. Ну, нічого страшного, ми виправимо це. Так, хтось дивиться на нас. Ага, вас тут двоє навіть. Ну, добре. Ну, двоє то двоє. Так і будемо з вами співпрацювати. Раз ви вдвох. Чую собачку десь. Собачки, я надіюсь, вони на прив'язі. На прив'язі, а то я не люблю цих собачок. Скажені якісь.
Так. Отже, подивимось з цієї сторони, що у нас видно. Так, у нас видно ось цього мужчину, який заходить туди. Ага, видно снайпера, який на нас не дивиться, і там теж що. Ой-ой-ой. Я случайно, якщо чесно. Я дуже і дуже случайно, так. Случайно, випадково. Джейсон ще не хотів спригувати. Так. Так. Дорогенькі мої, ви спутали, напевно. Ніхто до мене не йде. І не потрібно взагалі до мене йти. Я ще той не любитель ходунів всяких. Тому тримай, друже. До речі, як варіант можна взяти і пристрілити того хлопця. Не дуже молодого, чи не дуже старого. До речі, їх двоє там. А потім з цими великими розібратись. Чи будемо по стелсу працювати? По стелсу це довго, да. А може і не довго. А може і довго. А може фіг з ним. Правильно. У нас чуть не спалив ось цей здоровий. Ага, для нього це пльове діло. Так, друже. А ти знаєш, що таке пісок з водою? <laughs> Пісок з водою, пісок з водою. Пісок з водою, пісок з водою. Їх тут двоє, до речі. До речі, двоє. До речі, двоє. Ну от і все. Ой-ой-ой, а хлопці то на таблеточках сидять, бачили? Сидять на таблеточках і не стісняються нікого. Ну, просто собі в кишеньках тримають і все. На чилі, на розслабоні такі. Молодці, молодці. В принципі, актуально, я думаю, на даний момент. Так, ну що ж, ще один аванпостик під наш контроль підходить. В принципі, нічого нам не потрібно. Можемо летіти далі. А далі у нас риболовне хазяйство Кріга. І городок, і Кріга. Ну, давайте сюди. Так. Давайте сюди полетимо.